Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Продовжуємо марафон "Мій улюблений динозавр". Залишіть в коментарях під цим відео, хто ваш улюблений динозавр, і на нашому каналі з'явиться відео саме про нього. А поки що підтримайте розвиток україномовного контенту, поставивши лайк під цим відео і підписавшись на наш канал. Ну що ж, ласкаво просимо у світ динозаврів. Сальтазавр – ящір із Сальти. Інформаційна довідка. Сальтазавр був рослиноїдним динозавром, ареал перебування – Аргентина, період існування – пізній крейдовий період. Розміри – до 12 метрів завдовжки, маса – до 8 тонн. Сальтазавр – чотириногий рослиноїдний динозавр, є найбільшою панцирною твариною, що коли-небудь мешкала на Землі. Скам'янілі останки сальтозаврів було знайдено у віддаленому районі Аргентини, що носить назву Сальта і розташований біля підніжжя Анд на висоті близько 1,5 кілометрів. Сальтозавр мав набагато меншу масу, ніж найбільший представник зауроподів – апатозавр, але відрізнявся незвичайними та рідкісними для цієї великої групи динозаврів особливостями. На спині в нього розташовувався панцирний плащ із дрібних кісткових пластин, що служив захистом від хижаків. Для зауроподів такий захисний пристрій просто унікальний. Незважаючи на панцир, в іншому сальтозавр був рядовим представником зауроподів, як і в інших родичів, у нього було циліндричне тіло і дуже довгий хвіст і шия. Сальтозавр належав до групи зауроподів, які у науковій класифікації називаються титанозавридами. Ця група сформувалася наприкінці епохи зауроподів за останні кілька мільйонів років перед вимиранням динозаврів. Майже всі зауроподи пізнього крейдяного періоду належать до титанозавридів, більш-менш близьких родичів сальтозаврів. Скам'янілі останки більшості титанозавридів фрагментарні й розрізнені, а це вкрай ускладнює їхні дослідження. Більшість видів тварин цієї групи відомі лише за одним, максимум двома неповними скелетами, а повністю вцілілі черепи і зовсім відсутні.
За уламками та фрагментами кісток черепів титанозавридів можна припустити, що голова в них була короткою та компактною, приблизно такою ж, як у камарозаврів. Всі вони мали довгі клинчасті зуби, подібні до зубів диплодока. За допомогою таких зубів тварини обривали з гілок листя, дрібні плоди та зелені гілки. Шиї титанозавридів були порівняно короткими для зауроподів, але перевершували довжину ший багатьох інших груп динозаврів. Їхні кінцівки були коротшими та масивнішими, ніж зауроподів, а тіло трохи ширше і огрядніше. Саме тому сальтозаври та інші титанозавриди не могли підводитися на задні кінцівки у пошуках їжі на верхівках дерев, як це робили ті ж самі диплодоки. Однак висоти шиї титанозавридів цілком вистачало, щоб порядкувати в гілках на висоті близько 6 метрів, що не так уж і низько. Захист тіла сальтозавра забезпечував панцирний плащ. Спина тварини була покрита кістковими пластинами округлої, злегка видовженої форми, завбільшки приблизно з десертну тарілку. Поверхня кожної пластини була покрита безліччю дрібних виступів, розділених западинами. Вони не були пов'язані із скелетом і розташовувалися в товстому верхньому шарі шкіри. Вважається, що у деяких інших представників титанозавридів також були подібні захисні засоби, що робило їх не надто привабливою здобиччю для хижаків. Раніше палеонтологи вважали, що зауроподи не мали жодних засобів захисту, поки серед викопних фрагментів скелета сальтозавра не було виявлено 8 міцних кісткових пластин. Спочатку виникло припущення, що вони належать анкілозавру. Однак ретельні дослідження показали, що кісткові пластини – це невід'ємна частина організму сальтозавра. Фрагменти скелета і шкіри сальтозавра було знайдено в Аргентині у 1980 році. Викопні останки титанозавридів виявляють в Індії, на Мадагаскарі і в Південній Америці, де вони свого часу були панівними рослиноїдними динозаврами. Титанозавриди наприкінці ери динозаврів жили також у Європі, Африці і в Північній Америці. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Нехай щастить!